Найкращі легкоатлети України на дев'ятнадцять днів прописалися у Черкасах. Вперше за всю історію незалежності на нашій території проходить навчально-тренувальний збір. Більше півсотні спортсменів, дорослих, юнаків та юніорів приїхали на збори до обласного центру. За планом у атлетів базова підготовка до найближчих відповідальних стартів, серед яких командний чемпіонат України у Донецьку.
Раніше чи не вся легкоатлетична збірна України тренувалась у Криму. Тепер спортсмени шукають альтернативу сонячному краю. Черкаси географічно розташовані у центрі країни, так що дістатися до міста не проблема. Відтак, кілька провідних спортсменів країни проведуть перший виїзний збір сезону у Черкасах. Серед них і учасник Пекінської олімпіади – вінничанин Михайло Книш.
Черкаси, я тут був вже давно, біг в цьому манежі, та двісті метрів ще перемогу отримав. Та якби враження такі, якби, <laughs> ну, непогані залишились. Але просто по Черкасам ніхто нічого нам не казав, яке, який тут стадіон, які тут умови. То якби їхали і не знали, куди їхали. І, а приїхали, були приємно дуже здивовані, тому що і нова доріжка на стадіоні, яка, яка доволі дуже непогана, така сама, як у нас і в Вінниці.
У розпорядженні спортсменів легкоатлетичний манеж, оснащена тренажерна зала та новенькі бігові доріжки центрального стадіону. Саме тут вони проведуть більшість свого часу. На збори викликали не лише дорослих атлетів, а юнаків та юніорів. У цьому році киянка Вікторія Ніколенко поставила собі за мету взяти участь у чемпіонаті Європи. У Черкасах готується до важливого старту.
Стадіон дуже здивував, якщо чесно, тому що стадіон, я не думала, що він буде такий гарний. І якби у вас е, тут на стадіоні ще для метань зробили, да, то вам проводити тут змагання просто всеукраїнські, це було просто на ура. Не, не гірше, ніж там Донецьк, Харків, Ялта. Тому тут не тільки збори, тут ще й змагання можна проводити нормально. Нам дуже сподобалося.
Цього сезону українські атлети роз'їхались на збори хто куди. Дехто зараз у Туреччині, інші на зборах у Луганській області, решта тренуються на місцях. У Черкасах же спортсмени-спринтери готуються до стартів під керівництвом Валерія Чередніченка. Спортивний наставник зауважує, на свій страх і ризик привіз сюди атлетів. Ще донедавна місто не було готове приймати збори. За словами тренера, зараз Черкаси – гідний конкурент іншим містам України, де проводять не лише збори, а й всеукраїнську першість. Єдине, чого дійсно не вистачає, так це спортивного інвентарю.
Буду агітувати, що Черкаси підходять, щоб сюди вложити якісь гроші, не тільки місцеві, тому що Черкасам самим тяжко там. Дорожку в минулому році зробили, але ж коло стадіона треба, якщо думати на перспективу, що це база, об'єкт, то треба, значить, і тренажерний зал, і зал штанги, і сауна.
Спортсмени не виключають, що наступні збори теж відбудуться у Черкасах. Юлія Припленко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.